Привіт! Ти хочеш заробляти більше. І от єдиний метод, яким ти бачиш здійснення цієї мрії, це ішачить як коняка двадцять одну годину на добу. Півтори години спать, півгодини миться, півгодини їсти і так по кругу півжиття. Що, якщо я тобі скажу, що це все фігня от коня? І щоб ти розумів, я просто сама так жила з приблизно от з вісімнадцяти-дев'ятнадцяти по двадцять чотири роки. І тому я можу сказати, що оця вся надмотивація надпродуктивності – це все повна фігня. І, можливо, от саме мій ролик придасть тобі мотивації нарешті перестати слухати оці всі мотиваційні ролики. Поїхали! Наше покоління, в принципі, воно найбільше серед всіх покорьожено інтернетом і фомо, коли ти дивишся, ага, значить, ота орка поїхала собі в Австрію, ота орка в Австралію, ота туди, ота сюди, а я оце, блін, сижу дома. І всі такі класні, а я такий не класний. Потім, ще зростаючи, як то кажуть вестерни, cost of living, тобто на оренду, на якусь іпотеку, на поїсти, на полічитися, на одягнутися. Ну не ходить же ж в Адама костюмі і Єви, особливо там в нашому кліматі. Тобто жить стає дорожче, а зарплати не стають дорожчі. І у нас в українців є ще одна особлива ачівка до тривожності. Війна. Да, от саме вона, тому що що? Ти живеш, не знаєш, чи в тебе прилетить, чи не прилетить. І зачастую зараз більшість українців мого віку, тобто від, від приблизно двадцяти до тридцяти п'яти до сорока, приходиться зараз працювати за декількох людей. Ну, як мінімум, за себе, самого повністю собі обезпечувати. Хтось батьків з окупації вивіз, у когось у батьків здоров'я підсіло через оце все, і приходиться і себе, і батькам помагати. У когось ще діти, тобто ще й дітей треба содержати, а у когось і чоловік пішов захищати країну, у якихось жінок, ну, у багатьох, тобто жінок. Чоловік пішов захищати країну, і їй тепер одній треба і себе, і батьків, ще й дитину. Ще й бажано збирати донати, допомагати своєму чоловіку. Тобто просто максимальна кількість нервів і всюди треба гроші. Але зростання в цьому постсовєтському світі нам вбембило в голови те, що Знаєте, що багато більше п'ятисот доларів може заробляти тільки криміналітет. Чесно, більше ста доларів в місяць ти не заробиш. І тому, що робить наше покоління? Наше покоління замість того, щоб збільшувати цінність своєї години, тобто з кожним переведенням на нову роботу запрашувати більшу зарплату, наше покоління, дуже багато хто працює по триста, по чотириста гривень в день. Це навіть не десять доларів. І при цьому ще радуються, тому що, о, дивіться, в мене є гроші. Якщо ви знаєте, то, по, здається, чи по ВОЗ, чи по ООН статистиці, менше одинадцяти доларів на день – це тупо максимальна крайня степень бідності. І, ну, це понятно, одинадцять доларів на день, це, це що, це пішов в фору, скупився на чотириста гривень і нема, а комуналку за що платить? І тому багато нашого покоління починає працювати на двох, на трьох роботах одночасно, починає підвигоряти, я вже багато раз казала про вигорання, і починає думати, як підвищити свою продуктивність. Тобто не думати, як підвищити прайс за годину своєї роботи, а як втиснути побільше роботи в поменше годин. І ось це дуже велика проблема взагалом нашого покоління, але нашого покоління в Україні просто на максималках. І ось це і є першим пунктом, чому курси продуктивності повна фігня. Тому що більшість коучів замість того, щоб розказувати вам про вашу самоцінність, щоб розказувати вам, що от ти повинен з кожним місцем роботи заробляти більше, <laughs> робити менше, починають юзати оцю нашу стару постсовкову вавку в голові. То, що ти повинен працювати двадцять, двадцять, двадцять годин в день, двадцять годин в день, двадцять годин в день, сто двадцять годин на тиждень. І ось ця вавочка юзається, ну, дуже прям сильно. І тому, блін, ну, перше, чому ці всі курси фігня. Тому що вона банально не усиляє нашу менталку, а ламає її. Другий пункт – це те, що, ну, дуже мало коучів співпрацюють з психологами або напряму кажуть так: пацани і пацанеси, Оцей підхід спрацював для мене та людей зі схожим досвідом. Якщо вам не подобається мій підхід, мій досвід, мої всі штуки, мої лайфхаки, it's okay, it's fine. Це все нормально, на. Цвет и вкус, фломастеры разные. Я бачила дуже мало коучів, дуже мало це всяких от таких людей, обучательних обучалок, які просто сознавались, типу, опыт – це життя, у кожного різний опыт. У тебе може бути свій, у мене може бути свій. І іди до мене, тільки якщо ти от всередині відчуваєш оцей match. Та блін. Якщо б якийсь такий зараз мені появився би в рекламі коуч, боже, я, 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 б, я б сама до нього пішла, і ось це взагалі було місце для вашої рекламної інтеграції, якщо б ви були коучем. Але в основному наші коучі предпочитають вкладуватися в рекламу і казати, що їх курс – це волшебна пілюля для всіх, для ста відсотків людей, замість того, щоб от казати правду, правду матку різать. Ну, таке життя. І цей весь їхній курс на курсі, курс на курсі, курс на курсі, курс на курсі. Неудивительно, коли ти дізнаєшся монетизацію цієї всієї індустрії курсів е, успішного успіху. Увага! дев'ять тисяч чотириста двадцять мільйонів доларів. Тобто дев'ять з половиною мільярдів. Мільярдів доларів. Було в дві тисячі двадцять другому. І з кожним роком монетизація цієї індустрії росте на двадцять-тридцять відсотків. Тому що, тому що хтось просто дуже хорошо навчився юзать наші оці внутрішні вави. І що я хочу сказати, як і на завершення ролика, так і на от четверте, п'яте, я вічно до кінця відео збиваюся. Який пункт? Це то, що якщо ти чуєш блогера, який каже, я тобі зараз дам волшебну пілюлю, вона одна на всіх, одинакова. Вот ти повинен розплановувати свій день, заранче прям прописувати кожну секундочку і робити її максимально продуктивною. Тратячи, ну якби на записування цієї всієї фігні по часу по два в день, то що я так сказав, містер продуктивность, і ти підписуйся на мої курси, щоб стати ще більше продуктивним, используя одну пілюлю на всіх.
Запомни, ото одна пілюля на всіх, це ніколи не працює. Дійсно є коучі, які допомагають там стати краще, допомагають зрозуміти свої внутрішні проблеми. Але от, ти чуєш, волшебна пілюля і зрозуміть свої внутрішні проблеми. Це трохи два різних світа. Одне реально допомагає, коли ти розумієш, де в тебе слабі точки, де ти просідаєш, де що тобі змінити, де делегувати, де щось то зробити, де так зробити, щоб підвищити свою цінність, цінність своєї години. І друге, це брати планер і писати в другий планер, що ти будеш заповняти цей планер, а це все писати в третій планер. Оце все фігня і витрачання часу на типа універсальну пілюлю. І от, що я хочу побажати тобі, щоб ти уважно слухав і вислуховував тих, кого ти дивишся, от блоги, кого, до кого ти ходиш на курси. І якщо людина дає тобі універсальну пілюлю, ти розумієш, що треба робити оттуда. Run! А от якщо людина каже: привіт, у мене є от такий підход. Як він тобі? Ознайомся з ним. Тобі окей з ним? Тобі він підходить? Ти відчуваєш, що воно твоє? Окей. Давай разом щось думай, давай співпрацювати. Якщо ні, якщо не чувствуєш, не горить, не меч, то ну, пошукай собі інших людей. There are plenty fish in the sea, як то кажуть. Тобто ти вільний шукати свого ментора, <laughs> допоки не знайдеш свого. І от, бачите, от в цьому то, що ментор не тримає отак, прям тебе, не хоче тебе затащити. От. Якщо йти, то от до таких людей. Тому що ті, що іди тільки до мене, тільки до мене, всі кажуть фігню, іди тільки до мене. Е, загадай рівень монетизації індустрії і подумай, звідки він виникає. Якраз з от таких людей, які іди до мене, іди до мене, дай мені гроші, дай мені деньги, дай мені деньги, дай мені деньги. Тобто, слухай своєю головою і намагайся зрозуміти мотивацію ментора, мотивацію коуча. Якщо його мотивація виключно greed, виключно бажання бути Скруджем Макдаком, Його, йому Скруджа Макдак, не тобі, то ну нафіга тобі ото, ото таке, отдать йому гроші і собі не мають в ітогі нічого. Це вже виходить трошечки, знаєте, нерівноцінний обмін поміж особистостями. Але якщо коуч дає тобі знання, дає тобі якусь burst of motivation, щоб робити щось, і ти це все робиш, і воно в тебе виходить, і ти підвищуєш цінність своєї години, і ти за це йому платиш кошти, за те, що він от дав тобі підходи, які мечнулися з тобою, які дійсно тобі допомогли, то ти вже повинен дати щось йому взамін. Бо то вийде тоді нерівноцінний обмін з твоєї сторони. Він тобі дав отакі всякі класні приколи в житті, а ти йому нічого. Тобто, бачиш, тут така справа тонка. Тому я й кажу, перед тим, як йти до когось на курси мотивації, на щось таке, ну от не прям прикладне, там, де ти научишся розчитувати, там, я не знаю, дискримінант по формі Вієта, а там, де більш щось таке. Спасибо. Тобто, якщо ти йдеш вчитися не чомусь такому просто, як дві палки прикладному, там розчитати дискримінант по формі Вієта, а по чомусь такому менш осязаємому, слухай себе і отут, і отут, і оці всі свої чакри включай, щоб ощущать, що від тебе хоче оцей учитель. Чи він хоче просто на тобі заробити бабки? Чи він хоче і навчить тебе чомусь, заодно прокачавши свої вчительські, коучівські, менторські скіли. Ну, і за це получити, естественно, fair compensation. Тому що запам'ятай, все в житті повинно бути взаємо, взаємообмін. Тобі дають, ти даєш. Ти даєш, тобі дають. Це може бути матеріальне на матеріальне, нематеріальне на нематеріальне, нематеріальне на матеріальне. Але завжди повинен бути обмін. Тому, що я хочу сказати, шукай своїх людей, шукай своїх учителів і не ведись на оці всі енсіпеці мотиваторів.
Тому що, як ти вже поняв, мотиваційна індустрія — це така дуже весела індустрія, що використовує <laughs> наші внутрішні вавки. Тому що я можу побажати? Ісцеляй ці свої внутрішні вавки і підвищуй ціннісність своєї години. І таким чином, ти працюючи стільки ж годин, скільки ти працюєш, я знаю, якщо ти дивишся цей ролик, то ти працюєш досить таки багато, будеш заробляти офігеть як багато. Але головне, постійно думай про те, як підвищити цінність своєї години. Бо, як то кажуть, ти сам знаєш, в яких рекламах, ти цього варта, вартий, варте. Я гендерно не шеймлю, тому всі гендери всього варті. Пока. Всім привіт. Всім привіт. Та юб твою, то що я так сказав? Курс на курсі — це і не дивно. А з тим, що вони випускають курс на курсі, курс на курсі, курс.